Патрульна поліція Києва найближчим часом їздитиме на спортивному автомобілі «Ламборджіні». Така інформація з'явилась спочатку в соціальних мережах, а згодом в українських ЗМІ. Проте це лише фейк.
Зараз дійсно існує дуже багато фейкових сторінок, або назвемо їх неофіційних сторінок, де люди намагаються висвітлити якомога більше інформації. Департамент патрульної поліції розробляє сайт, і скоро ви побачите вже, не можу поки що сказати коли, але сайт патрульної поліції у процесі розробки. Так що можна сказати, що поки що вся інформація офіційна є на офіційній сторінці Facebook Патрульна поліція України. Також у патрульної поліції України є свій Інстаграм, Твіттер та Ютуб канал.
Офіційні сторінки державних установ чи політичних діячів можуть бути верифіковані спеціалістами, підкреслив начальник управління боротьби з кіберзлочинністю Сергій Демедюк.
Сторінка, якщо вона представляє офіційну позицію того міністерства чи відомства або офіційної особи, вона може бути за її погодженням верифікована, про що ставиться відповідна позначка. Ви знаєте, це синя галочка, вона як в Твіттері, в Фейсбуці, так і в інших таких соціальних мережах. На сторінці Еки Згуладзе, де була розміщена інформація про автомобіль, поліцейський новий, дорогий Ламборджині, там стоїть політик. Тобто це означає про те, що це було створено її прихильниками.
Наразі дуже багато шахрайства відбувається також з платіжними системами розрахунку, зазначив під час брифінгу Сергій Демедюк. Для отримання інформації про банківські рахунки злочинці йдуть на чималі витратні заходи.
Лише за 8 місяців цього року вже було зафіксовано правоохоронними органами України більше 20 тисяч незаконних операцій з платіжними картками фізичних осіб, які спричинили збитки на суму понад 500 мільйонів гривень. Для здобуття інформації щодо банківських рахунків злочинці йдуть на дуже дорогостоящі і затратні заходи. Вони наймають спеціалістів, які розроблюють спеціальні програми для викрадення бази даних з комерційних структур, які накопичують таку інформацію.
База даних банківських карток та мобільних номерів українських шахраїв дуже скоро з'явиться на сайті МВС, наголосив Сергій Демедюк.
Ми також незабаром впровадимо на нашому сайті базу даних всіх банківських карток, які нами були встановлені, які використовуються шахраями, які, будемо казати, знаходяться в сірому списку, тобто які ми знаємо або підозрюємо у використанні в шахрайських схемах, а також номери мобільних телефонів і міських телефонів, які шахраями використовуються для вчинення шахрайства.
Щоб уберегти українців від інтернет-шахраїв, працівники управління боротьби з кіберзлочинністю розробили спеціальну брошуру з порадами, яку можна знайти на їхньому сайті. Пограбував жінку заради дози. На Вінниччині грабіжник серед білого дня напав на жертву та зірвав з шиї золотий ланцюжок. З місця злочину кинувся втікати на авто. Утім, заїхав недалеко. Зупинили правоохоронці.
Проїжджає поворот там метр, кілометра два назад. Побачили, що виїжджає схожий автомобіль, передивилися номерні знаки, це дійсно цей автомобіль, який знаходився в орієнтуванні. Почали переслідувати його, він зупинився, вийшли чотири чоловіка, які підозрюються в скоєнні злочину. Визвали слідчу оперативну групу, визвали екіпажну допомогу. Через пару хвилин він прибув.
В автомобілі перебувало четверо осіб, мешканців Київської області. Під час особливого огляду в одного з них знайшли лише золоту підвіску. Решту деталей украденої прикраси, які зловмисник встиг викинути, знайшли неподалік місця зупинки іномарки.
За що вас затримали працівники міліції?
За то, что я украл цепочку.
А де в кого ви її вкрали цю цепочку?
У девушки.
У дівушки? А чого ви пішли на цей злочин? Ради чого?
Деньги надо были на наркотики.
На що?
Наразі правоохоронці перевіряють молодиків на причетність до скоєння аналогічних злочинів. За фактом грабежу міліція відкрила кримінальне провадження.